Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Я нещодавно знімала відео про використані товари, порожні баночки, але неочікувано у мене назбиралось іще, так як перед новорічними святами, перед Різдвом та Новим роком хотіла таке генеральне прибирання робила, і якось неочікувано у мене залишилися, знову з'явилися порожні баночки. Це здебільшого побутові, але дещо є і доглядових. Ну ж, почнімо. Це закінчився ось такий пральний порошок Grünwald, універсальний, тут 3,5 кілограми. Виробник місто Павлоград, там багато засобів виготовляють, великий завод по виробництву. Стосовно цього прального порошку, ну таке, ну, він такий великий, всі знають цю упаковку. Аромату ніякого не залишав, я б сказала, навіть неприємний якийсь навіть трішки був аромат. Обов'язково треба було додавати кондиціонер при пранні, і якщо там, наприклад, були якісь важкі забруднення, якісь плями, чи ще щось такого було, важкі плями, то з таким важким забрудненням цей пральний засіб не справлявся. Він такий чисто освіжити, десь купували по акції, приблизно 100-110 гривень ціна його, то, в принципі, за таку ціну можна придбати. Такий, ну, чисто освіжити речі, все. Більшого він нічого не зробить. Так, закінчилася білизна, використовую її як засіб для видалення плям, цих чайних, кавових, де десь там на столі чи розлили, там, чи якась там капля кави потрапила, і в кухні на столі це дуже важко витирається, воно ці жовті кола такі залишаються, і тільки білизна його і видаляє. Тому користуюся, дуже бюджетно коштує, там за 9 гривень купувала. Наш український виробник Веллі. З задоволенням скористалася і буду повторювати і надалі. Ну, також я знаю, що цей засіб використовують як для дезінфекції, навіть для підлоги, наприклад, мити. Можна там в туалеті, ванної кімнати, навіть і для речей використовують білизну. Дуже такий <laughs> багатофункціональний засіб, всі його знають, що тут про нього говорити, клас. Ну, я використовую, щоб витирати оці плями. Дуже так класно видаляє. Так, ось такий брала ще засіб для кольорових речей. По <laughs> словам, по напису, я дивлюсь, що начебто це Італія виробник.
Мені цей засіб сподобався, але тільки в мене ось через те, що в ванні, ну, волого постійно, там десь щось капнуло, десь помить його треба. І ось він вже <laughs> розлізається, ця наліпка паперова. Сам засіб мені дуже сподобався. Купувала його бюджетно, начебто за 79 гривень в магазині «Калина». Цей засіб мені сподобався тим, що він дуже схожий на Перволь, але він набагато бюджетніший. Звісно, він не такий активний, не такий прям класний, як Перволь, але, ну, він в половину дешевше. Перволь зараз, ну, дуже <laughs> дорого коштує, як крило від самольота. Але саме цей засіб мені сподобався. Після першого прання навіть я помітила на кольорових речах, що речі стали більш яскравого кольору, навіть які вже втратили свій колір. Якось після цього прання стали більш такими яскравими, як відновлення йдуть. То мені прям цей засіб сподобався. От та моя задумка, щоб мені відновити колір кольорових речей. Він справився, все гарно відпирає, тому буду повторювати його і надалі, якщо побачу по акції. Так, закінчився в мене ще отакий кондиціонер для одягу. Велон, це наш український виробник, місто Чернігів. Класний аромат, класний ополіскувач, подобається. Якщо повна загрузка, я використовую таких два ковпачка. Якщо не повна загрузка, там половину закидую щось небагато, то один ковпачок можу. Морський бриз. Аромат був такого синього кольору. Дуже схожий аромат на кондиціонер Ленор. Оцей синій Ленор, але Ленор дуже-дуже такий насичений колір, а це більш легенький, він такий освіжаючий, дійсно, отакої морська така хвиля. Освіжаючий, класний, буду повторювати його і надалі. Брала його за 55 гривень, тому вважаю, що це дуже бюджетна, хороша ціна, тому і надалі буду повторювати. І ось такий також той ж самий виробник, але був такого жовтого кольору, ніжний, начебто як з ароматом ромашки. Він нагадував мені оці пральні засоби, саме дитячі, оце як для дитячих роблять, оце отакий був аромат, як дитячий пральний засіб.
Також сподобався, але оцей свіженький мені сподобався більше. Так, що в мене ще закінчилося? Це косметичні серветки, звичайні двохшарові, 150 штук. Використала з задоволенням, класні, нема ніяких нарікань на них. Все з ними добре. О, так, ось такі використала мозаїка. Це тут вони були також двохшарові, тут було 100 штук, але ось упаковочка менша, виходить вона коротше, і серветки в ній були меншими по розміру, тому треба було використовувати там декілька штук одночасно, щоб якось можна було користуватися ним. Більше не буду повторювати, тому що маленький розмір незручні. Так, ось такі серветки в мене закінчилися. Класні, великі, хоч наче пачечка і маленька, але самі серветки великі, класні, супер. 24 штучки було. Дуже мені подобаються вони. Дійсно хороші. Так, що в мене тут по серветкам? Ось такі серветки закінчилися. Суперфреш, знають всі цей виробник. Був приємний аромат квіточки, але серветки дуже-дуже малесенькі, незручні, а оці ось не набагато вони там більші. Ну, тобто по розміру там в сумки небагато місця займають, але самі серветки оці набагато кращі. Так, і от така велика пачка. Тут також, хоч і тут, ну, великі пачки, мають більше бути серветки, але тут також серветки не дуже великі. Ну, таке, щось протерти. Я дуже часто використовую десь в важкодоступних місцях, десь в уголочках щось витерти, косметику часто витираю такими, ну, щось якісь маленькі деталі часто витираю саме такими серветками. Бюджетні, нічого поганого, в принципі, ну і не найкращі, далеко не найкращі. Ось ці серветки набагато кращі. Так, використала я, закінчився в мене кисневий плямовивідник. Тут 900, наче 900 грамів. Так, 900 грамів. Класний, Міс Хелен, обожнюю, дуже класний, дієвий. Можна додати як і підсилювач прального порошку у прання, але більш ефективніший він, коли якщо ви замочуєте речі в гарячій воді, то тоді більш ефективніший засіб іде. Так, ось такі таблетки «Старт» для очищення пральної машинки використала. Інших таблеток я навіть і не зустрічала, не бачила. Тут ніяких, в принципі, нарікань немає. Ну, дійсно бачу, що неприємний запах усувається. І, ну, в принципі, Що всередині машинки я дійсно не можу побачити, але візуально так стає начебто чистіше. Так, ось такий від Файно закінчився йорш жорсткий використовують для каструль, там, чи десь щось пригоріло на плиті, ну, щось там такого. Непоганий, хороший, все мені подобається. Клас. Так, серветки ось такі закінчили, своя лінія, всі їх знають. Звичайні, ну, для господарських потреб. Я ними таке вологе прибирання роблю. Подобається, навіть і прати можна їх, я вперу в машинки їх пральні, то з ними і після прання в машинки нічого не трапляється. Тобто вони і не одноразові, можна використовувати їх скільки завгодно. Ну, звісно, поки не втратять ну, нормального вигляду. Так, ось такий концентрат використала. Хороший засіб, подобається, від плям, все класно. Так, сьогодні взяла у використання ось такий засіб. Це господарське мило. Дуже-дуже класне, просто неймовірно класнюче мило. Це найкраще мило, яке тільки <laughs> може бути. Проти складних плям. Воно дійсно, мені донечка зробила сюрприз такий гарний, взяла <laughs> мою червону помаду і розмазала по дивану повністю всю. Ну, а розумієте, помада – це такий продукт, який, ну, дуже важко десь відпирається там чи відмивається, то за допомогою цього мила дуже легко все вимилось. Просто неймовірно легко. Навіть кисневі якісь там плямовивідники не так класно все відпирають, як це мило. Рекомендую. Воно бюджетно коштує, великий брусочок такий. Мені дуже він сподобався. Рекомендую, просто це супер-супер клас. Взагалі, вау. Так. Що в мене закінчилося? Так, закінчилися ось такі, ну, можна сказати, закінчилися так, зубні щіточки від Colgate. Я залишила одну, тут було дві штучки, я залишила одну показати вам, щоб ви бачили, що це сам, ну, як щіточка виглядає. Ця ще новенька, ось, а одну взяли, ну, це не знаю, це буде також ця одна щіточка або як запасна, або просто десь будемо використовувати там щось почистити нам в важкодоступних місцях. Таке для господарських потреб, скажімо так. Але для зубів вона просто ніяка, не рекомендую, взагалі не сподобалось. Ну, дуже-дуже погано очищує зуби.
Не сподобалась. Так, ось така щіточка. Це від, коротше, брали в АТБ. Своя лінія. Дуже нам сподобались щіточки. Ось принесла показати, як виглядає вона новенька. Дуже-дуже класна. Вона ось такими міленькими своїми частинками дуже гарно прочищає і навіть так залізає між зубами, як зубна нитка. Дуже класно очищає. Коштує дуже бюджетно, 15 гривень, але результат взагалі круто. Але вона дуже м'яка. Кому подобаються саме м'які щіточки, то рекомендую. Дуже класно очищає, все супер. Так, також в мене було таке велике прибирання, це по всій оселі я витирала повністю всі меблі. Дуже було багато в мене плям, точніше, малюнків від олівців, фломастерів, фарб, пластиліну, все, що завгодно. Ну і також робила манікюр і використовувала цей засіб. <laughs> Ну, він так використовується в мене і в побуті, як ви зрозуміли, і для манікюру використовую. Супер класний, нічого кращого не... Ну, ноготок — це ноготок. Класний, рекомендую. До речі, оце, що з трояндочкою, не як, ну, воно рожевого кольору було, да, цікавенький колір, але, в принципі, вони всі по дії одинаково, хоч там зеленого, чи помаранчевого, чи рожевого, чи синього кольору берете, то неважливо, діють вони всі одинаково. Можливо, якийсь там з ароматом, можливо, трішки інакше пахнути. А так, в принципі, всі вони одинакові. Хороші, все можна відтерти, клас. І в побуті, і для манікюру допомагає. Так, і ось така ще доглядові засоби в мене закінчилися. Це компанія Oriflame, серія Love Nature. Це така масочка була гелева, вона була такого ніжно прозорого кольору і з таким помаранчевим такий колір був. Прозора така консистенція гелева. Аромат був дійсно ось такого моркви, лимона, імбиря. Масочка мені ця дуже-дуже сподобалась. Єдиний мінус в цій масочці, що тут 10 мл, і її на один раз це багато. І я відкрила, я старалась так відрізати чуть-чуть, щоб вона не так засихала. Але дуже-дуже би хотілося, щоб це був така оця стреч, така ця ниточка, щоб, ну, закривалося все на таких, ну, ви зрозуміли, щоб було, щоб закривалося і можна було довше її зберігати, тому що, ну, цієї масочки мені вистачило на разів так 5, мабуть, можливо, <laughs> навіть і більше. Дуже економна у своєму використанні, і дійсно, після цієї масочки, ну, це просто таке якось, начебто, як ти трішки відпочив. Дуже класне відчуття, така дійсно тонізуюча, якась енергія, якийсь приплив сил. Ну, дійсно, це щось неймовірне. Дуже-дуже мені це сподобалася масочка. Рекомендую однозначно. Супер. І я вже взяла собі таку маленьку баночку, в Аврорі купляла, така закручується кришечка, таку малесеньку геть. І буду тепер такі засоби переливати у баночки закриті і так використовувати. Але, звісно, було б зручніше, чи якийсь носик такий придумали, ну, щоб воно там закручувалось. Тому що, ну, шкода, коли такий хороший засіб просто так вивітрюється. Ну, і при дії контакту з повітрям воно ж псується. Ось, але засіб класний. Так, і закінчила ось такий ще засіб. У мене він в Project Penny йде скраб з шоколадом. Мала я його закінчити, цифра 3, це березень місяць, третій місяць. Але якось так я його <laughs> налягла на нього, закінчився він. В принципі, непоганий засіб. Мені найбільше, що сподобалося, це його аромат, такого капучино із шоколадом, оце горіх дуже класно відчувався, прям горіх дуже сильно. Супер. По аромату всі 10 із 10, а по дії він мені не сподобався. Ну, не мій формат, мені не сподобалася ця консистенція, якийсь, відчувався солодкість, відчувалося типу як желе якесь, мармелад чи щось типу такого. Якщо для аромату, щоб знову відчути цей аромат, то так, замовлю. Але по дії скраб цей мені не дуже сподобався. Отак. У донечки закінчилася отака засіб 3 в одному. Це і піна, і шампунь можна використовувати, і гель для душу. Я робила пінку, в ванночку робила їй. Дуже приємний такий легенький аромат. Супер, будемо повторювати ще надалі. Брали в АТБ по акції, дуже бюджетна ціна була. Класний. Оцей аромат просто супер. Крутезний. Так, і ще в мене закінчився, точніше взяла у використання Бреф. Тут були такі 4 кульки сині. Color Active, це, тобто ось так вони, така позначка, що Розфарбовують воду, таку фарбують воду в синій колір. Мені не сподобалось тим, що так, дійсно, воно фарбує воду, але через ці кульки вони так, типу, як потьоками такими стікають. Вони не просто так змив і все, і воно синя вода там, а воно якось так ще поступово стікає, оці потьоки постійно, мені ці потьоки мене дратують. А так, в принципі, дійсно, чистенько все, в принципі, усувають якийсь там запах. В принципі, ну, непогані, але мене не сподобались мені оці потьоки. Так. Це наразі все, що я вам хотіла показати. Більше нічого не закінчилося. Але наступне відео, чекайте, буде в мене з декоративними засобами, що я закінчила за цілий рік з декоративного та парфумерного. Всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, хто не підписався. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока!